Так, більш складніші речі по редагуванню примітивів ми можемо здійснити, використовуючи інший режим перегляду. Ну, от давайте знову на сцену додамо. Так, додати сіть юнісферу. От, наблизимося до неї. Ну, от наша менюшка, про яку ми з вами говорили раніше. Ну, але ми пам'ятаємо, що тут можна провести деякі налаштування, але ці налаштування зникають після того, як ми з вами зняли виділення. Тобто, отже, після цього ці налаштування зробити не можна. Але за замовчуванням Blender включає в нас перегляд нашого 3D-вікна у вигляді режиму об'єкта. Якщо ми перейдемо в режим редагування, то ми побачимо, що об'єкт у нас змінився, на ньому показані вершини, ребра і грані, з яких він складається. Ми вже з вами говорили про те, що будь-яка навіть дуже складна фігура все рівно буде в 3D-графіці складатися там із частинок, з трикутників, прямокутників, квадратів і так далі. Тепер ми з цією фігурою можемо багато чого зробити і її змінити. Перш за все, нам треба навчитися виділяти ребра, грані і вершини. Для цього існує декілька способів, в залежності від того, що нам потрібно зробити. І так, якщо ми хочемо виділити все, натискаємо просто клавішу А. От. І от в цьому випадку всі ребра і грані нашої от фігури. Так, натиснули А, от вони, бачите, всі виділилися. Так, зняли виділення. Далі. Якщо нам потрібно виділити лише окремий фрагмент. Для цього, знову ж таки, можна скористатися оцією вибір коробкою. І от, якщо ми там проведемо, от всі ребра, які сюди і грані потрапили, у нас виділяться. Далі також можна використовувати різні комбінації клавіш. Наприклад, виділили першу вершину, зажали клавішу Ctrl і виділили, наприклад, от цю вершину. І от вона утворила отакі сусідні вершини, от бачите, сюди, оскільки ми змістилися на дві кнопочки, на дві позиції вниз, і вниз виділила всі фігури, всі вершини. По-іншому трошки працює клавіша Alt. Якщо ми зажмемо клавішу Alt і виділимо наступну вершину, то от вона, бачите, виділила нам цілий сегмент. От ще раз. Перша, Alt, і от виділений цілий масив вершин, з допомогою яких ми можемо з вами працювати.
Тепер, якщо ми виділили якісь фрагменти, з ними можна робити точно такі самі перетворення, як і з готовими примітивами. Тобто оці всі інструменти в нас отут працюють. Ну, от давайте візьмемо от оцей інструмент переміщення. І от, бачите, от, можна відтягнути, можна вгору підняти. І от вигляд нашої, ще раз її повернути, вигляд нашої сфери дуже здорово вже змінився. Тут можна додати поворот і оці вершини закрутити. Там, наприклад, масштабувати і ще їх збільшити. Ну от, тобто можна робити досить складні отакі речі. Так, зараз відмінимося все, що ми тут з вами настворювали. Далі. Так, все, відмінили всі дії. Далі цікавий спосіб. Наприклад, ми можемо видаляти грані, ребра і вершини. Для цього, знову ж таки, от, наприклад, виділили 4 вершини, натиснули клавішу Delete. Так, натиснули клавішу Delete і тепер натиснули вершини. І от бачите, всі суміжні вершини будуть видалені. Ще раз. Виділили, Delete, ребра. Суміжні ребра видалилися. Так, ще раз. Виділили, Delete, грані. От, видаляється тільки одна грань. Якщо сюди в цей, наприклад, потрапить декілька, от, наприклад. Так, Delete і грані. От ми можемо зайти подивитися, що робиться всередині нашої сфери. Так, цікавий також спосіб, з допомогою яких ми можемо з вами редагувати фігури, це спосіб, ага, який я вже розказав, про те, що ми можемо з вами от робити різні перетворення. Ну, до речі, можна ці робити перетворення і використовуючи от оце меню. От я, наприклад, виділив грань, видавити грань. Трохи цікавіша інструмент, видавити грань. І от дивіться, от ми її можемо витягувати, а можемо її ховати всередину. Тобто створювати досить складні отакі контури. Чи там, наприклад, контур, видавити ребро. Ну, тут не дуже здорово відрізняється воно від того, тому що, ну от, це все ми можемо повертати. От тут можемо взяти, ще його налаштувати. Тобто, от такі складні перетворення з фігурами ми можемо робити, використовуючи оці вершина, контур, грань. Так, ну от отаке загальне про те, як можна редагувати наші фігури, використовуючи різні інструменти нашого графічного редактора.